Привіт! Я Сергій, це Visage, і ми відроджуємо рубрику «Хорор на ніч». Visage – це складна гра, будьте терплячими, ретельно досліджуйте та з розумом використовуйте ресурси. Це ваша єдина надія. Бажають нам успіхів. Я жахливо боюся всіляких жахастиків, горорів, містики, взагалі всього, що пов'язано з чимось потойбічним. Ну от, мені вже страшно. <laughs> Слухай, вона зі старості помре просто. Так довго це робиш. А, вас тут багато.
Епічно. Угу. Нащо мені ключ від кімнати, з якої я щойно вийшов? Ця кімната містить предмети, що відображають ваш прогрес протягом гри. Предмети добуваються різними шляхами, включаючи закінчення глави. Як тільки ви знайдете такий предмет, він з'явиться у кімнаті прогресу. Угу. Значить, у нас є три для постаменту і, можливо, щось, щоб повісити. Так от, до речі, враховуючи, що це гра, яка має українську локалізацію, тому одразу тебе попрошу, підпишись, підтримай мене, постав лайк, напиши комент, як тобі цікаво дивитися мої ігри, які я проходжу. Який чудовий годинник. Shift не працює, до речі. Як тобі цікаво дивитися ігри, і щоб мені було не так страшно, і, можливо, щоб швидше виходили наступні серії. Алло?
Hello, Dwayne. It's Rose.
Привіт, Двейн, це Роз, твоя сусідка.
I know it's late.
Я знаю, що вже пізно, і також знаю, що інколи турбую через незначні речі.
Small things.
Я вибачаюсь за це, але я трошки хвилююся.
But I'm getting a bit worried. I haven't seen you out of the house in about.
Майже 3 тижні я не бачила, щоб ви виходили з дому.
Is everything all right?
Все норм?
Could you call me just to let me know?
Будь ласка, зателефонуй мені та повідом, що все добре.
Fine.
Дякую. Бувай.
All right. Bye-bye.
Ходити з телефоном я не можу. Ну, очевидно, що там була застрелена сім'я, і, скоріш за все, що ось А, господи, це мої кроки. <laughs> Я граю в наушниках, тут голосу майже не чути, але дуже чути все, що кожен шорох, кожен гуркіт, скрип. Можна розмістити свічки. Добре. Якщо можна, обов'язково це зробимо. Психічне здоров'я вашого героя впливає на геймплей. Психічне здоров'я буде погіршуватись, якщо ви знаходитесь у темряві занадто довго. Іконка мозку в лівому кутку вказує на рівень вашого психічного здоров'я. Якщо ви бачите мозок чітко, то рівень здоров'я небезпечно низький. Небезпечні події траплятимуться постійно. Червона іконка хмари з'явиться у стресових ситуаціях. А стрес погіршує психічний стан. О. Якось я не побачив, що там є паранормальні речі трапляються протягом всієї гри. Слід навчитися їх визначати, тому що вони перешкоджають прогресу та погіршують ваш психічний стан. Психічний стан, у свою чергу, впливає на кількість паранормальних подій. Лампочка не працює, але її можна замінити на іншу.
Top of the morning to y'all folks on a great
Добрий ранок усім мешканцям чарівного міста Рейдсвіл. Небо сьогодні буде кришталево чистим. Стовпчик термометра не впаде нижче 77 градусів за Фаренгейтом.
degrees, and it's going to be one hell of a sunny day. Get your sunscreen towels out and take your whole family to the beach.
Нас очікує спекотний день. Приготуйте сонцезахисний крем і шуруйте на пляж.
How much you care about them on this wonderful vacation.
Візьміть один день відпустки та присвятіть його своїй другій половинці, щоб показати, як сильно ви її любите.
On another note, today we've got a special guest with us, and we're going to have a lot of fun stuff.
Також у нас особливий гість, з яким нам не буде сумно. Його ім'я Двейн Андерсон і його сім'я, про яку ми не дізнаємося нічого.
Family.
Залапали. Трохи незручно з мишею адаптуватися. Угу. Ага, конверт не береться. Ну добре. Можна використати лампочку, щоб замінити пошкоджену або вставити її у лампу. Так, хорошо, а як її... А, це я просто буду її тримати в руках і все. Коли ви візьмете цю річ, ви розпочнете нову главу. Ви не зможете розпочати іншу главу, доки не завершите цю. Та все, пішли, нам нічого не страшно. Є два типи предметів – ключові та динамічні. Динамічні предмети зберігаються, коли це можливо, у вашому інвентарі і, як правило, можна використати один або декілька разів. Ключові предмети є важливими для вашого прогресу і зберігаються у вашому ключовому інвентарі.
Знайшли ключ з брелком і дзеркальцем. Чудово. Зберігаємо його. Глава перша. Долорес. Жахливий сон. Отримуйте. Все, бачите, все працює, все окей. Погода дійсно просто шикарна, чудова, неймовірна просто. Ключ від підвалу. О, я знову... А, це радіо вимкнулось. Ми тебе вимкнемо, нічого страшного. Мозок не хвилюється, нічого не боїться. Ми підемо в єдину комнату, де так яскраво світить світло, і з нами нічого не трапиться. О, ліки. Пігулки. Допомагають покращити психічний стан вашого героя. Вони критично важливі для виживання. Коли стан психічного здоров'я критично низький, лише пігулки можуть покращити становище. Так, отримуйте, використати, переключити. Тобто я не можу тебе в інвентар положити? Ні, я тільки маю тримати тебе в руках? Чи як? Три штучки. Небагато. Ну добре, буду тримати в руках. І, до речі, якщо я можу їх якось покласти в інвентар, то скажіть. Це буде дуже круто. Бу! Дуже незручно відчиняються двері. Я розумію, що це для обстановки. Чому погіршується? Це звичайний, звичайний годинник. Ніхто не злякався, взагалі не страшно. Нема чого боятися, бачите? Нічого не видно. Просто звичайна кімната. І я, до речі, взагалі не розумію, куди мені треба йти. Дуже незручно. Я не хотів того робити. Я, в принципі, не до кінця розумію, що треба робити. Я тут просто ходжу, нипаю по шкафам. Можливо, ще знайду якісь пігулки, це буде взагалі круто. Непогані кроси.
Фен. Хтось порізався. А, це також пігулки, але розсипані. Дуже важливий елемент дослідження. Поки я зможу... Та ну блін! <laughs> Я хотів відкрити двері. А, блін, треба на себе просто відчиняти. Тут, до речі, можна? А, можна зберігатись? Ну, добре. Я думаю, тут є якісь ключові точки, на яких... О! Ще пігулки. Свічки. Свічки – це стаціонарне джерело світла. Їх можна запалити запальничкою. Свічка починає гаснути, якщо переміщатися, тримаючи її у руці. Вони довго горять та допомагають покращити психічне здоров'я. Просто сумка. Все зрозуміло. Головний герой тут привид, бо він не відображається. Я ж не хотів. Як їх можна запхати в інвентар? Будь ласка, скажіть. Запальничка – невелике джерело світла, яке допомагає дослідити будинок. Вона може працювати без обмежень на кількість часу, але не впливає на рівень стресу. Якщо ви знаходитесь з запальничкою у темряві, стан все одно буде погіршуватись. А, що це таке? Чашка. Запальничка. Свічка. Блін, я вже... Ага. Ну так, трошки світліше. Так, в принципі, набагато світліше. Якщо так можна ходити... Ага, я тут можу поставити свічку. Але я не хочу тут ставити свічку, я її поставлю краще. Фу. Я її поставлю краще десь там внизу. Я вже майже звик, що можна мишу просто вперед-назад кидати. Просто щось незрозуміле, що це таке. Сумка.
Та й. Симпатичні іграшки. Малюнки, розмальовки. Панда. Сара і тато. Пробач, Сара, тато трошки зійшов з розуму і всіх вас повбивав. Тут уже Джон, а не тато. Неясно. О. Ось. А давайте спробуємо зараз. Так. Тепер запалити. Запалив. О. Я колись навчусь, чесно, чесно. Так, це виходить кабінет. Кабінет. Якесь ім'я в електроніці. Якийсь хтось кудись. А забрати тебе я можу? Підібрати. Ой. Угу, вона гасне, але я можу її поставити тут. О. І типу мені буде спокійніше. Немає підказки, який ключ може підійти. Ну, логічно, це ж сейф все-таки. Намагайтесь не знаходитись в темряві занадто довго. Добре. Так, тут ми були. Добре, пішли вниз. І підемо в цей, скажіть, я скажу. Підвал прям так одразу. Ну, пішли в підвал. Шукаєш ключ. Можливо, він в твоїх джинсах у пральні, як завжди. Що не можу. А можна мені трошки. Так. Ага, подякуєш мені потім. Ну, якщо я правильно прочитав. Але ж ми вже від чогось підібрали ключ.
А, о, все чудово, можете не писати, я розібрався. Заблоковано. Ключ від гаража, ну в мене є. А, використати. А, все, я зрозумів. Так. А ці двері, напевно, відкриються в самому кінці. Слухайте, я вже тут 20 минут, 20 хвилин тут брожу. А все ще нічого зі мною, дякуючи Богу, поганого не сталося. Так, добре, буду тиркатися в кожній двері. Тут заблоковано, окей. В смислі майже порожньо. Мені сказано, що може світити нереально довго. Це мені обіцяла підказка. В смислі за майже порожньо. О, тут все таке. Ясно, це максимум світла. Тут заблоковано. О, це в мене є, ось він. Ну що, це зріз виходить кудись. Заблоковано. Ключ від підвалу. У мене нема ключа від підвалу. Як так вийшло? Напишіть мені, як так вийшло, що в мене закінчилася ця запальничка. Мені гра обіцяла, що я зможу неї світити стільки, скільки захочу. Мені це прямо було сказано. Ти собі світи, скільки влізе, нічого, ну, все правильно.
А, до речі, я пам'ятаю, що ми цю шторку відкривали. Точніше, закривали. Ну, власне, не ми її закривали, але ми її відкрили. Вона мертва? Якого дідька тут взагалі відбувається? Ця сторінка була вирвана, неможливо прочитати. А ще тому, що тут дофіга темно, ніфіга не видно. А якби ми закрили... О, да, якщо ми закриємо двері... Ну, в принципі, можна було б, можливо, щось і побачити, але все одно ні. І ще в теорії виходить, я можу звідси викрутити якусь лампочку. Ну, це дитяче. Ну, запальничка в мене закінчилась. Ключ у мене теж закінчився, тобто все виходить. Ну, ще ось якісь речі. Ще он пігулки. Це, певно, для якихось дуже уважних або дуже розумних людей. О, власне, дійсно, напишіть мені, що мені тут робити і куди мені треба піти. Бо я, чесно, не доганяю. Ось відкриті були відкрита кімната. Тут заблоковані двері. Тут відкрита кімната. Тут нічого не відбувається, тут заблоковано. Чого? Це просто фотографії. Це просто кіт кріповий. Що?
Книжка впала. Так, тут щось тільки що... Щойно бачив якусь руку, начебто щось можна взяти. А нащо це? Я вже взяв чашку одну, нащо мені ще стакан? Гарний посуд, не б'ється. Просто викинув. Просто підібрав. Незрозуміло абсолютно. Телефон, трубка не береться. Може, це перший ключовий предмет? Не думаю. Ну, я прочитав, що ключ від чого там, від підвалу, він в пральні. Де пральня, я не зрозумів. І чому кажуть, що не має бути сонце, якщо лиє як з вітра, теж не зрозумів. А ще, до речі, я не розумію, що відбувається, тому що ну, я тут, де світло. В принципі, нічого не відбувається. Все видно. Знову радіо включили, чи що? А, може, в цьому прикол. Все видно, скрізь багато світла. Єдине, що там, де темно, то взагалі нічого не видно. Скрізь багато світла, є, ну, є якесь бачення, куди йти. Що таке? Ти відчинився сам? Ну добре, це на звичайний протяг не спишеш. Закрийся, то головою стукнешся і потім зійдеш з розуму і сім'ю вб'єш. Тут ми ще не були. Ух ти, це рулон. Вау, тюбік. І ще один. Зуби чистить треба. Ого, в когось голова часто болить.
Та ти диви, я тебе вже відкривав. Ні, я реально не розумію. Як же це зараз було гучно, прямо, прямо мені в ліве вухо. До речі, от зараз так стою, я звуку майже не чую. Зате от час... А, ви, напевно, так само чуєте. Лупить, що дурне. Так, власне, я так і не зрозумів, чесно. Напишіть мені, будь ласка, куди мені йти і де знаходиться ця пральня. І бажано покроково, якщо я зараз тут. І що мені робити далі. А поки що на цьому завершимо. Дякую, що дивились. Підпишіться, прокоментуйте, напишіть, куди мені йти. До зустрічі наступної серії. Бувайте!